Вітаю! Маємо в наявності даний Ford Focus 2014 року. Машинка ця пригнана з Америки, має незначні пошкодження, вставлю їх у відео. Тут у нас іде комплектація Titanium. Авто має 2-літровий бензиновий двигун, такі ось диски красиві. Так. Для зручностей в паркуванні є задні парктроніки, задня камера. Давайте швиденько подивимось багажник. Він у нас досить іде вмісткий. Також є тут докатка. Щодо салону, він у нас іде чорний, шкіряний, в хорошому стані. Є також безключовий доступ. Бачимо, все тут охайненько, все дуже гарно. Також маємо електрорегулювання сидінь передніх. Тут у нас повний електропакет, підігріви дзеркал. Ціна даного авто 9600 доларів. І давайте проїдемось на тест-драйв. Так, тут 207 тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка, зручні сидіння, є двохзонний клімат, гарна мультимедіа, тут також хороша музика, авто працює без помилок, їде дуже добре, набирає швидкість, все працює плавно, збито, гарно перемикається коробка. З авто немає ніяких проблем. Це авто знаходиться на нашому комісійному майданчику в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18. Тож завітайте на особистий огляд. Ми працюємо кожного дня без вихідних і чекаємо на вас. Ви це авто можете не тільки придбати за готівку, а й оформити в лізинг чи кредит, а також можливий варіант обміну. Ну і за більш детальну інформацію пишіть у коментарі, телефонуйте, ну а краще завітайте.